Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Сьогодні у нас незвичайна гостя. Відгадайте, що це за гостя? Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть ці білі хмари. Так, це хмаринка. Хмаринка, яка, дітки? Кругленька, м'якенька. А де вона живе? Так, хмаринка живе високо-високо в небі. А ви знаєте, що хмаринки різні, вони не схожі одна на одну. В хмаринках є багато води. І ось коли їх стає дуже багато, хмаринка стає темнішою і починає йти дощик. Дощик падає на землю, і всі йому радіють, особливо земля і рослини, трава, квіти, дерева. Пропоную вам вивчити віршик Михайла Стельмаха «Весняний дощ». Послухайте. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Дітки, дощик який? Дощик теплий, дощик синій. Що дощик робив цілий день? Цілий день співав в долині. Що сталося під спів дощу? І під цей весняний спів у долині луг зацвів. Чого багато в лузі? У лузі повно квіточок і маленьких діточок. А зараз давайте вивчимо віршик разом зі мною. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Вивчіть цей віршик і обов'язково розкажіть його своїм рідним і друзям. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!